Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема сьогоднішнього уроку – підсумкова діагностувальна робота, списування. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Сьогодні на уроці письма, дітки, ми з вами перевіримо свої уміння списувати з друкованого тексту, писати слова, з'єднуючи букви правильно та каліграфічно. Перед тим, як ми почнемо письмову роботу, давайте пригадаємо, діти, як правильно необхідно сидіти за столом під час письма, як перед собою покласти зошит або листочок, в якому ви працюєте, та як правильно тримати ручку у своїй руці. Перш за все, дітки, ми з вами маємо підписати свою роботу. Підготуйте, будь ласка, подвійний листочок в косу лінію. Покладіть його перед собою на столі так, щоб червона лінія полів знаходилася з правої сторони. Тепер увага! Від верху вниз рахуємо три чистих рядочки. На четвертім рядочку ставимо крапочку та записуємо два слова. Діагностувальна робота. Наступний нижній рядочок записуємо з письма. Наступний нижній рядочок. Хлопчики мають записати учня першого класу, а дівчатка пишуть учениці першого класу. І наступний рядочок ви маєте записати своє прізвище та ім'я, два слова з великої букви. Пам'ятаєте, як ми з вами записуємо наше прізвище та ім'я? Клочка Івана, Горбик Валерії, Лісник Кіри, Малогловець Христини, Пшеничного Михайла, Терехова Яна і так далі. Кожен із вас записує своє прізвище та своє ім'я. Не забуваємо, що прізвище та ім'я пишуться з великої букви.
Тепер, дітки, після того, як ви підписали листочок, розгорніть його, будь ласка, і подивіться на цю частинку листочка, яка знаходиться з лівої сторони. Верхній рядочок. Відступаємо від початку рядка місце у 3 ваших пальчика та записуємо сьогоднішнє число і слово травня. Наступний рядочок. Записуємо з великої букви посередині рядка слово списування. Зверніть увагу, що слово пишеться з подвоєнням букви «Н». Внизу наступний рядочок записуємо назву нашого тексту з великої букви Україна. Зверніть увагу, що всі слова пишуться без крапки. Тепер, дітки, давайте переглянемо, будемо переходити до списування і переглянемо текст, з яким ми сьогодні будемо працювати. Текст називається «Україна». Відкладіть все в сторону та уважно послухайте текст. Україна – чудовий край. Зелені гаї, безкраї степи, квітучі сади, високі гори – це Україна. Сивий Дніпро і вічно молодий Київ. Наш народ добрий і співучий. Наша земля родюча. Це красива європейська країна. Ось такий текст, дітки, вам необхідно буде записати у свої листочки. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що назву тексту ви вже не записуєте, вона вже записана у вашому листочку. З нового рядочка, коли ви будете починати списувати текст, вам необхідно відступити від початку рядка місце в 1-2 ваших пальчика. Подивіться, які слова пишуться з великої букви. Зверніть увагу на те, які зустрічаються знаки в нашому тексті. Дефіс, кома, крапка. А зараз, дітки, я пропоную вам поставити відео на паузу та, не поспішаючи, красиво, акуратно, каліграфічно списати поданий текст у свої листочки. Пам'ятаєте, якщо у вас на рядочку закінчується місце, а речення не завершилося, ви переносите і продовжуєте писати це речення на наступному рядочку у листочку.
Будь ласка, дітки, не поспішайте, гарної вам роботи. Так, я сподіваюся, ви вже завершили роботу над списуванням тексту. Візьміть, будь ласка, свій листочок, перевірте свою роботу дуже уважно. Якщо ви раптом знайшли якісь помилочки у своєму листочку, то обов'язково їх виправте. А тепер оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я працював добре – синя. Супер, мені під силу всі завдання – зелена. Мені потрібна допомога – червона. Халепа. Зроблено кілька помилок – помаранчева. Я можу працювати краще – жовта. Мене влаштовує моя робота – блакитна. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!